Пані Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики в минулому, до нас повертається і вже на прямому зв'язку.
Так, давай.
Чуємо та бачимо вас, пані Оксано. Скажіть, чи чуєте та бачите нас?
Так, так, я вас добре чую. Перепрошую за технічні проблеми, але щось
Розуміємо.
Розуміємо.
із зв'язком сьогодні не дуже.
Графіки відключень не працюють у Києві, там, ми розуміємо, екстрені відключення працюють нині, і ми працюємо в прямому ефірі, тому це все норма нашого сьогодення, на жаль. Те, що сказала Маргарита, постало запитання стосовно цитати Павла Фролова, який каже, що наполовину виконана.
Так, я вас уважно чула.
Так, будь ласка, продовжуйте.
І я би хотіла зразу звернути увагу навіть на ту цитату, яку сказав пан Терехов. Ви знаєте, дуже проблемно, і я вважаю, що дуже погано, що ми досі говоримо про якісь тимчасові рішення для внутрішньо переміщених осіб, а не про підготовку для них уже постійного житла. Ми ж розуміємо, що ті міста, які в зоні бойових дій стерті, повністю стерті, до них повернутися навіть там за якихось успіхів практично неможливо. Тож людям потрібно шукати сталі рішення. І ті об'єкти, які передають як знов тимчасові об'єкти для проживання, де немає кухні, де немає санвузла, де немає можливості людям облаштувати житло як квартиру, воно, ну, видима історія вирішення питання. Насправді, там тоді будуть оселятися максимально бідні, які вже зовсім не зможуть ніде в іншому місті орендувати житло, і ми будемо створювати гетто для внутрішньо переміщених осіб. Тому я проти тимчасових рішень. Треба системно перебудовувати такі об'єкти, якщо навіть їх передають для В П О, робити з них квартири і поселяти туди людей, ну, на, на, пов, на повністю в форматі дешевої оренди соціальної.
А в чому проблема системного рішення?
Або
Грошей немає?
я думаю, я, я, чесно кажучи, не розумію, чому дійсно до сих пір роблять отакі фрагментарні рішення ті міністерства, які опікуються питаннями внутрішньо переміщених осіб, а не почнуть уже розуміти, що для цих людей треба готувати стале житло і його облаштовувати відповідно до того, що там люди будуть жити, по суті, постійно, визначати критерії, кого в першу чергу селимо, кого в другу чергу
Пані Оксано, ну ви в двадцять п'ятому році ще були міністеркою, можливо, маєте якісь, мали якісь напрацювання.
селимо. Викуповувати, наприклад, будинки в десь в населених пунктах.
Ви не розумієте тих міністрів, які зараз працюють, але та, розкажіть про свою роботу.
Ми готували те, що стосувалось нашої зони відповідальності. Дивіться, ми відповідали за вразливі категорії і запустили програми закупівлі е, житла для людей з доглядом, тому що розуміли, що люди з інвалідністю і люди старшого віку, їм потрібно було, окрім житла, догляд.
Угу.
І теж помітили одразу, що бракує облаштованих місць, для, де можна просто людей селити, щоб був догляд. І почали ініціювати ці програми, які би дозволяли викуповувати житло, яке є в людей, і передавати його під соціальні потреби. Невелика програма під це зроблена, але чомусь все ж таки генерально, абсолютно для всіх не йдуть таким шляхом, щоб переоблаштовувати житло як постійне. Те, що передали оцих сто дванадцять об'єктів, ну ми розуміємо, що якщо це готель, то він не пристосований для проживання.
Офісне приміщення тим паче, про яке також зазначається. Там же ж має бути встановлений якийсь санвузол.
Спочатку його повністю треба переробити під квартири і потім туди селити людей.
Якщо говорити про виплати в дві тисячі двадцять шостому році, що внутрішньо переміщені особи отримають від держави, яку компенсацію вони можуть мати від держави в двадцять шостому році?
До часу діяльності цієї програми дві-три тисячі, вона не збільшується.
Угу.
Для нас важливо було, і ми пропонували, але поки Міністерство фінансів не погоджувалось, сподіваюся, що, можливо, буде все ж таки переглянуто, щоби розширити кількість людей, які будуть таку допомогу отримувати, бо там у тих, хто є сто тисяч на рахунку, хто має, або хто купив
Ще раз хочу.
е, щось, якусь річ, вартувати таку допомогу. І ми вважаємо, що це неправильно, тому що це дуже невеликі кошти в наш час. Тому треба підняти поріг е, вартості хоча б до п'ятсот тисяч.
Пані Оксано, дуже дякуємо вам за відповіді на наші запитання. Ми розуміємо, що знову ж таки критична ситуація із енергозабезпеченням в нашій державі. Тим не менш, наші енергетики роблять все, що в їхніх силах, за що їм також дякуємо. Оксана Жолнович, Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України у період з двадцять другого по двадцять п'ятий роки, керівник соціальних проєктів PH Capital з нами була на прямому зв'язку.